Добрый день, Сергей Иванович. Ну, вчера был у нас с вами тяжелый день. Я говорю тоже, потому что э, был почти все время с вами. Как, какие ваши предварительные впечатления? Я так понимаю, все еще не отложилось, не сформировалось, или уже вы готовы?
Ну, вчора ми провели, починаючи з п'ятої години ранку, як називають її, італійський страйк. Це не страйком називається, це обикновенна робота.
Ну, а так, работа по...
По інструкціям, як ми говорили раніше, практично всі локомотивні бригади, починаючи з п'ятої ранку, не приймали локомотиви, зробили актирування їх і чекали, значить, заповняли свої маршрутні листи, тобто, згідно чинного законодавства, стаття шість закону про охорону праці, стаття сто тринадцять Кодексу законів про, про працю, якщо є порушення, яке загрожує безпеці руху, навколишньому середовищу і самому робітнику, він має право припинити роботу і з вимогою до керівництва, до її усунення, за ним зберігається середньомісячна зарплата.
Да.
Всі практично електровози були,
Сколько вообще электровозов было неисправно?
в депо їх десь шістнадцять електровозів, вони всі були з несправностями мінімум від п'яти до, до двадцяти, а то й більше. Якщо взяти в П Т двадцять одна неісправність, то вісімдесят відсотків на всіх присутні локомотивах. І ще є закони про охорону праці, інструкція по техніці безпеки, то там дуже багато, і вони всі, практично кожна друга недолік на цих електровозах <clears throat> значить, присутній. То, що ми раніше заявляли, майже чотири роки я бився за те з адміністрацією, як у Південній залізниці, так і ПАТ «Укрзалізниця». Раніше вони не ПАТ були, а просто «Укрзалізниця», що потрібно щось робити, усувати, ну скільки ж можна е, гробити здоров'я людей, ніхто на це не реагував. То, що ми їх пригрозили, що буде страйк технічний, вони на це теж не реагували.
Тоже не боятся.
Да, ну вчора ми розпочали, ніхто не знав, десь до пів дев'ятого ранку адміністрація ще не зрозуміла, що твориться, але локомотивні бригади не приймали локомотиви, акти зіставляли, вони сиділи і ждали. Ну, пізніше, як говориться, розстелилась адміністрація, почала що робити. Ну, задля того, щоб нормально головою думати, а там, мабуть, нема кому думати. Вони вмісто того, щоб сісти, почати домовлятися про вирішення даного питання, вони просто-просто шукали, хто ж виїде в наряд. Знайшли халуїв,
Ну, в общем, они решили пойти по пути наименьшего сопротивления.
да, халуїв, жополизов і так далі. І їх сажали на локомотиви, щоб вони виїжджали. Даже ті ребята,
Даже те, которые не заходили туда на экипировку, да?
да, даже були випадки, ну, наші бригади посилали на підміну, не доїхали зі Знаменки локомотивні бригади, час закінчився, то наші були бригади там не приймали електровози.
А такое позволено?
Що?
Разрешено такое?
Ну, що то?
Может такое происходить?
Що час закінчився робочий.
Нет, то, что, допустим, на линии поменяли, там...
Ну так, а де діватися? Режим праці є, більше дванадцяти часов не можна робити.
Ну, хорошо, ясно.
Поїхав наш машиніст, один Діма Маценко, він не прийняв там електровоз теж. Його поїхали знову міняти. І коли в депо вийшло так, що почали підсаджувати в депо на несправні локомотиви е, тих халуїв, що я сказав, вони почали виїжджати з депо, то ми прийняли рішення перекрити, значить, виходи з депо локомотивного, тому що згідно правил технічної експлуатації залізниць забороняється випускати з депо локомотиви з такими-то несправностями. І ми стали на, на шляху і перекрили. Тоді прийняли рішення, що міняти по станції. Навіть локомотиви, які закінчилось технічне обслуживання, які на плановий треба поточний ремонт ставити для обслуживання, їх давали команду халуям приймати локомотиви.
Понятно. Не до жиру, лишь бы жи- быть живу, да.
Да. Ну, в кінці до кінців, після того, як перекрили депо, наші ребята з двох сторон, втрутилися Служба безпеки України туди, міліція, то наша адміністрація Південної залізниці во главі з начальником служби вирішили таки, значить, почати переговори і дійшли консенсусу.
Полиция. Ну и Харьков подъехал как раз. Три часа минимум же ехал с Харькова.
Ну, да, ну вони під'їхали, вони чотири часа сиділи в кабінеті, ждали. Вони вирішували план, як би можна нас дураками зробити, ну не вийшло.
Понятно. Ну, понятно, понятно.
Ну, в кінці до кінців завели переговори і домовились до того, що до четвертого нуль четвертого ми створимо спільний протокол з датами вирішення тих питань. Е, і, да, очередний протокол.
Очередной.
Ну, зараз ребята були заведені, кажуть, будемо стояти, за, навіщо до, до, до перемоги. Ну, все-таки ми говорили їх, що давайте, це буде акція, можна сказати, пробна. Таку акцію можна починати кожного дня, в будь-яке время, коли захотіли. Вона, вона, ми, да, вона, вона, ця акція, вона така, що безобідна, <laughs> безобідна для робочого чоловіка, йому
Ну, при соответствующей подготовке коллектива. Не, по мозгам стучит здорово, между прочим.
стучить, да.
Стучит.
Вона, значить, а так робочий чоловік отримує заробітну плату, простій з вини власника, виходить, по закону це.
Она не безобидна.
І можна страйкувати хоч через день, хоч через неділю, хоч і далі. Ну, вони, вони зрозуміли, що обіцянок, цяцянок уже не треба нам давати. Коли почав начальник служби давати, що чесне слово, ми все виконаємо, я йому показав дев'ятимісячний протокол, ось він у мене знаходиться, коли наш помощник машиніста написав Гройсману, що за випадку моєї загибелі або е, якщо щось з здоров'ям станеться, обвиняю таких-таких керівників, тут написано чітко, що в комісіонний осінній все устранить. І я йому зразу, тільки він починає мені обіцяти слово офіцера, я йому зразу цей протокол кажу, і ваш ось телеграма кажу. Він, та ладно вже, давай договоримося і все.
Ну, конечно.
Ви В кінці ми отримали отакий попередній документ, в якому підписався те начальник служби Гуляєв Володимир Іванович, і моя підпис в тому, що ми створюємо комісію спільну і повинні в оцю п'ятницю, ось через день, вирішити питання по всіх тих пунктах, які ми намітили, ну це в межах Південної залізниці.
А ну, да.
Пункти, що касаються, значить, Укрзалізниці, ми плануємо з вільною профспілкою залізничників України десь в другій половині квітня місяця взяти в облогу Укрзалізницю і потримати їх до тих пор, поки вони щось рішать. Значить, по заробітній платі, то, що вони кинули двадцять п'ять відсотків, ще невідомо, ще їх ніхто, їх ніхто не бачив.
С барского плеча?
Ну, я вже говорив, що інфляційний коефіцієнт должен в цьому місяці був спрацювати чотири місяці від того повищення зарплати, яке нічого не дало, а мінус те, які отримали. Він должен інфляційний коефіцієнт спрацювати, і деяким професіям, що зарплата чотири-п'ять тисяч, должно бути ще більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Але вони для того, щоб показуху зробити, кишенькова профспілка вместе з адміністрацією прийняла рішення і, е, значить, е, прийняла типу такий документ, що ми вам піднімаємо зарплату. Але через ось з першого квітня він должен був автоматично піднятися. Значить, тепер ще на чотири місяці планка падає на інфляцію, і ще чотири місяці ніякого не буде. двадцять п'ять відсотків оцих піднімуть, премію заберуть, і в ітогі нічого не буде. Це, як завжди, підняття заробітної плати, я думаю, великого нам чекати нічого.
Хорошо, Сергей Иванович, ну, я понимаю, что в рамках одного депо вы провели, будем говорить так, успешную акцию, которая поставила все-таки начальника локомотивной службы дороги в неприятное положение. А что делать тем, кто работает в таких же депо по Украине? Ну, вот кричали, говорили, да, там Николаев, Киев пассажирский находятся под таком возбужденном состоянии.
Ну, я та... Я... Да. Я там... Я думаю, що там не начальник служби локомотивної, він це як м'яч для биття його прислали сюди.
Да, конечно.
Там я знаю, що сидів, чухався на кріслі начальник Південної залізниці, тому що дзвонки були йому постійно, як там я бачу від начальника служби. Як там він із вами може поговорити, кажу, не треба, ми з ним поговоримо, коли захочемо. Е, як час у нас буде, якщо буде таке бажання з його сторони, я знайду час поговорити з начальником дороги, але для других колективів ми просто цієї пробної акції показали, що зараз потрібно створювати в других колективах такі самі вільні профспілки. Ми, я думаю, виставимо телефони, куди звертатися, ми вам допоможемо створити такі вільні профспілки. І потрібно, звичайно, одним депом ми, е, нам дуже тяжко. Тут зразу, да, вони практично найдуть, що будуть об'їжджати.
Ничего не получится.
Знам'янка трошки сюди поїхала, там Основа, Полтава почали дергатися. Їх, звичайно, вони не вивезуть без нас грузи. В портах була проблема в портах. Якби ще ми півдоби постояли, то там Страшні санкції прийшлось би платити міжнародним судам, які ждуть оці грузи, які йдуть з Росії, в нас іде поток сюди йде. ГОК Кременчуцький теж шкандибав у цей. То потрібно, щоб добитися, щоб людей не вважали за бидло, потрібно всім бажаючим, а таких людей, я думаю, знайдеться в Україні. Ми бачимо під нашими роликами є хороші, крім тих, що...
Ну, на них не обращаем внимания.
Да, на тих ми не обращаємо, то нормально нам рекламу роблять, ті, що гадості, гадость, гадості пишуть, молодці.
Молодцы, молодцы.
А ті, що пишуть, обсуждають нас не тільки воно в Ютубі, воно по, по других сайтах є, і люди обсуждають, підтримують нас, і спасибо їм за це.
Да, да, да.
Ну, спасибо, це мало, значить, треба вступати в вільну, у вільну профспілку, в місті братися за руки і доказати, що робочий чоловік заробляє на життя тих і депутатів, що у нас собі зарплати поробили, суддів, прокурорів, міліції, поліції і так далі.
Но участвовать надо.
Це все із податків робочої людини. Тому ми повинні основну роль грати, а не вони в нас. Бачили всі прекрасно, що сюди нагнали і поліції, і так далі. Ну, наші люди не струснули. Е, дякуючи тому, що нас підтримали.
Хорошо. Вопрос. Там же ж вам было обвинение вашей администрации о том, что вы якобы физически угрожали администрации.
А як фізично?
А вот то, что вы писали объяснение.
А, та прийшов до мене поліцай, каже, що, що ти погрожував начальнику локомотивного депо, він на тебе скаргу написав. Я йому дав відповідь, що я з ним взагалі не розмовляю. Я з ним взагалі не розмовляю. Я йому сказав, я йому єдине сказав, що, кажу, ви довели до, до канцлеря оцей рухомий склад, а тепер ви питаєтеся викрутитися з положення. Кажу, не вийде нічого у вас.
Хорошо, спасибо, Сергей Иванович. Я приглашаю наших зрителей присоединяться и к каналу, и к свободным профсоюзам.
Да, будь ласка, до нас у депо або в Києві.
Успехов! Ну, а реквизиты мы будем давать, наверное, под каждым роликом.
Да, реквізити ми дамо.
Так что смотрите, читайте. До встречи, друзья. Спасибо.